Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні готуємо простий та дуже вдалий яблучний пиріг. Усі необхідні інгредієнти будете бачити на екрані, а також у описі у інфобоксі під відео. Запрошую до перегляду, коментуйте, ставте вподобайки, починаємо готувати. Найперше займемось тістом. Для цього потрібно взяти 200 г холодного масла, можна навіть з морозилки, та подрібнити. Я роблю це ножем, і у мене утворюються ось такі кубики. Також можна скористатись терком, натирати масло на грубому терку, щоразу вмакуючи у борошно. Наступним беру велику чашу, куди просію усе необхідне борошно, додаю сіль, розпушувач, трішки підмішую і додаю попередньо подрібнене масло. Тоді вмикаю комбайн і починаю перетирати борошно у крихту. Звісно, це можна робити і вручну. Тим часом, поки працює комбайн, я з'єдную яйця, цукор та ванільний цукор. За допомогою вінчика збиваю це все у однорідну масу. Все, що мені потрібно, це добитись поєднання інгредієнтів та легкого збільшення у об'ємі. Тоді додаю ще сметану, у мене 20% жирності, але це не має значення. І продовжую змішувати вінчиком. Тоді, коли борошно з маслом уже перетерте у крихту, можна виливати ось цю масу до загальної чаші і продовжувати збивати, вимішувати міксером. Вимішувати довго не потрібно, лише до поєднання інгредієнтів, лише до того моменту, коли ви побачите, що тісто вже стало вогким і його можна скріпити у кулю, з'єднати докупи. Тоді можна ще трішечки підмісити на столі, але знову ж таки недовго, тому що тісто пісочне і не потрібно, щоб топилось масло від тепла рук. Далі я обгортаю його харчовою плівкою, роблю тонесенький пласт та запихаю у морозилку на щонайменше півгодинки. Оскільки пиріг наш яблучний, то очевидно, що нам потрібні для нього яблука. Я обираю завжди зелені із кислинкою, семеринка. Виділяю серединку яблук, очищу їх від шкірки. Як бачите на відео, я взяла 4 середніх яблука, але для цієї порції 28 см пирога можна сміливо брати навіть і 6, а то і 7 яблук. Натираю їх на грубому терку, одразу у банячок із товстим дном, посипаю цукром, беріть до смаку, я взяла 3 столові ложки, далі трішки лимонного соку та 1 столову ложку крохмалю. Відповідно, якщо будете збільшувати кількість яблук, можна і трішки збільшити кількість крохмалю і додати, наприклад, 2 столові ложки.
Добряче це все вимішую і буду відправляти на вогонь. Нам потрібно, щоб яблука трішки зм'якли, виділився сік, який одразу загустіє через присутність крохмалю, і яблука все-таки ще залишаться трішки шматочками, але вже будуть схожі на джем. Ось цю масу залишаю підстигати, а сама займусь грецькими горіхами. Дрібню їх на шматочки за допомогою ножа. Тісто, котре ми попередньо відправили у морозилку, вже достатньо охололо, я його зараз ділю на дві частини, одна з них трішки більша, одна менша. Власне, ту, що більша, беру і одразу застеляю нею дно форми, у котрій випікатиму пиріг. Як я вже сказала, форма у мене діаметром 28 см. Формую основу пирога за допомогою руки, ви можете використовувати і склянку, можна також розкачати тісто, але я в цьому не бачу особливої потреби. Для мене найзручніше формувати основу пирога за допомогою руки. Таким чином я добре відчуваю і товщину тіста, і мені легше сформувати основу пирога. На дно основи викладаю подрібнені грецькі горіхи. Завдяки ним пиріг буде мати таку хрумку нотку. А поверха викладаю яблука, котрі ми вже попередньо протушкували. Поверхню пирога можете формувати будь-яким улюбленим для вас способом. Я у даному випадку знову ж таки візьму грубе терко та натру на ньому цю другу меншу частину тіста. Але також альтернативно можна взяти цю частинку тіста, розкачати її і порізати на смужки. І пізніше з цих смужок викласти якийсь візерунок, який до вподоби вам. Отож, ось так виглядає мій пиріг. Я починаю його пекти, здебільшого це є 175 градусів, приблизно 35-40 хвилин, щоб він набув ось такого легка золотистого кольору. Даю пирогу трішки підстигнути у формі, а через деякий час без проблем вивільняю його за допомогою двох дерев'яних дощечок. Погляньте, який чудовий мій пиріг тримає форму, золотистий, ароматний. Саме час глянути, що ж там всередині, що ж там у розрізі. А у розрізі сама ніжність, крихкість, ароматна яблучна нотка, хрумкі горішки і просто смакота. Дуже рекомендую, друзі, спекти цей пиріг, тому що рецепт простий, перевірений часом і Юльця поганого не порадить. Обов'язково ставте вподобайку та до нових смачних зустрічей!